Другу обробку саду рекомендовано проводити в фазі зеленого конусу та зеленого бутону. Це короткий проміжок часу, що триває всього кілька днів, коли пробудились бруньки, ледь луснувши, тільки-тільки пішли в ріст. Тобто частина бруньки ще в коричневому зимовому кожусі, а частина вже має зеленкуватий відтінок. При цьому листя ще зовсім не почали розгортатися, тобто загальна форма бруньки збереглася практично такою ж, як і у зимовий час. В цей час активізуються довгоносики, пильщики, щитівка, попелиця, які після зимівлі поспішають відкласти шкідливі кладки у бруньках. Один листоїд здатний відкласти яйця у 40 до 100 бруньках. Активно харчуючись, личинка знищує вміст всередині ураженої бруньки, не порушуючи при цьому зовнішніх покривів. Це дозволяє залишатись шкідникам практично невразливими до наступних обробок, навіть сильними препаратами. Цей період зазвичай приходиться на початок квітня, коли середньодобова температура в нас від плюс 8 до плюс 12 градусів. Для боротьби з шкідниками ми можемо використовувати такі препарати, як Актара, Енджіо, Ампліго. Також у цей період не забуваємо і про хвороби. При низьких температурах спори грибів перебувають ще у пасивній фазі. Тож для профілактики таких хвороб, як парша, борошниста роса, фузаріоз, моніліоз, можна застосувати препарат Хорус. Препарат ефективно працює навіть при понижених температурах від 5 градусів. До бакової суміші не забуваємо додавати прилипач. Для того, щоб всі препарати ефективно спрацювали, пам'ятайте, витрата розчину складає 2-3 літри на доросле дерево, залежно від його розмірів, і десь пів літра на кущ. Також з моменту обробки до дощу повинно пройти не менше 3-4 годин. Обробляючи рослини, не забувайте і про свою небезпеку. Оприскування рослин проводіть, використовуючи засоби особистого захисту, захисні окуляри, респіратор та захисний костюм. Бажаю здоров'я вам і вашим рослинам! А в наступному відео я розповім вам про обробку по рожевому бутону.
Lost in a crowd of people.